Слава Ісусу Христу! Отче, під час Різдвяного посту у дочки і внучки мине день народження. Чи можна не постити в ці дні? Щиро дякую за ваше щоденне повчання. Чи можна не постити в ці дні? Та не постять. Піст — це. Я завжди пояснюю, що піст — це Бог дає можливість скористатися, так? Це такий бонус. Якщо ти постиш, маєш бонус. Не постиш, ну, бонуса нема. Є так, як є. Кажу, маєте можливість заробити собі бонус, заробіть. А маєте день народження, святкуйте. Святкуйте з родиною. День народження — це родинне свято. Не переживайте. Ви цим Бога не образите. Я думаю, що якщо ви у теплій родині, у родинному колі один одного привітаєте, привітаєте іменинника чи іменинницю, я думаю, що це для Бога буде дуже важливо. Це буде краще, як піст.